Для цього експерименту нам знадобиться вода. У нас вона підфарбована, щоб вам було краще видно. Та звичайнісінька свічка і отакий стакан. І дивіться, цей експеримент називається ефект вакууму. Вау! І воно всосало всю воду, і свічка піднялась. Уран — це сьома планета від Сонця. Але головна його фішка в тому, що він лежить на боці. Якщо всі планети крутяться, то Уран обертається ніби колесо, яке котиться по підлозі. У нього красивий блакитно-зелений колір, бо атмосфера містить газ метан. На Урані є теж кільця, але вони не дуже помітні, як у Сатурна. Через те, що Уран лежить на боці, у нього дуже дивні пори року. На одній половині планети може бути літо 21 рік підряд, а потім ніч 21 рік. А ви б хотіли провести 21 рік під сонечком без перерви? Напишіть у коментарях. А ти знаєш, чому море солоне? Річки змивають з гір мінерали та солі і приносять їх у море. І за тисячі років вода стала солоною. А ще море солоне, бо воно не має кришки, як кастрюля. Воно випаровується, а сіль залишається. Ось чому моря і океани солоні. Зараз ми знаходимося на кіностудії FILM.UA. Тут є аж 8 павільйонів, костюмерний цех і кіноселище. За мною кіноселище, там, де знімають історичні фільми.